Вітаю! І знову хочу пояснити, чому у нас дорого. Є багато виробників, які працюють в різних цінових сегментах. Ось покажу приклад дешевих килимків, які коштують від тисячі п'ятисот приблизно до тисячі восьмисот гривень. І під низом килимок нашого виробництва. Бачите різницю в розмірі. Зона відпочинку лівої ноги закрита, повністю відформована. Рельєф під педалю газу відформований, тут він відсутній. Для пошиву таких килимків не потрібно багато навиків мати. Достатньо мати лекала, машинку і можна відшивати. Тут треба вручну все це відтворювати, кожен рельєфчик максимально подовжено. Я вже не враховую матеріал, який існує, китайський, турецький. Ми працюємо виключно з українським дорогим матеріалом. Є ще такі виробники, які виготовляють килимки з бортами. Язик не повертається сказати три D, тому що тут розрізи, тут розрізи, тут не відтворений рельєф, який повинен бути, борти не відтворені. І ось килимок, який називається три D. Що таке три D? Пояснюю. Зона відпочинку лівої ноги закрита, ві-, рельєфи всі відформовані, борти суцільні і повністю повторюють все рельєф підлоги, контури підлоги щільно прилягають до бортів. Максимально захищають вашу підлогу. На виготовлення таких килимків витрачається чотири години часу, який час коштує гроші. Тому ціна не може бути в таких і в таких килимків однакова. Для прикладу, схожі килимки. Тут повністю відтворений рельєф, все по контуру відтворено, перетинка з рельєфом, під педалю з рельєфом. Вибір за вами: купувати дешеві килимки або якісні.